Нині в Ужгороді страшный суд. Нині церква указує, што значить готовити ся до великого страшного суда. Каже Феофан Затворник, наш святитель, коли буде страшный суд, коли ся выстроять усі племена на суд, коли всі будуть чекати, вже примерно догадуються, пише святитель, што каждый получає. Не такі уж прості безбожникы і обманщикы, і прокуроры, і судді сього світа, взяточникы, корупціонеры, што їх чекає. Бог не погладить їх по головці, ні їх, ні дітей до семого покоління. І скілько там буде ожидання, потім якыйсь момент буде тишина. І потім суддя робить свій приговор, суддя небесный. Одним скаже з правої стороны: «Прийдіть до мене, благословенні, наслідуйте Царство Божіє». Тим, котрі зліва: «Отойдіть од мене, прокляті, у вічный огонь, приготовленый дияволу і ангелам його». Бо в сьому світі вам ся виділо, што не є границь, не є крайніх червоных ліній. Всьо вам позволительно брехати, обманювати, бити, судити, кидати тисячами людей у тюрмы. Страшный суд буде страшный в першу очередь грішникам, беззаконникам, людям, котрі не познали Господа. Вот почему православні християни также споминають нині страшный суд, но з одним условієм. Што зробити, щоб на тому суді не оказати ся в проіграші? Што треба зробити, щоб небесный суддя тебе помиловав? І пише святитель, як просить Євангеліє, зніми з себе всі ті знакы гріховні, што наліпили ся, реп'яхы. Знімай через покаяння. Возростай духовно, не бий більше вдовицю, не унижай сироту, не откажи бідному кускови хліба, прости брата твого, не тягни го в суд. Так на страшному суді єдні будуть помиловані, котрі, бо самі миловали, сочувствовали людям у біді. Ті, котрі будуть зліва, гордіці, безбожники, олігархи, мільярдери. Недавно открыла ся правда о некий остров Епштейна. Оказує ся, знамениті западні правителі, президенты, премєр-міністры сходили ся на остров дикости, де бавили ся із блудом, нечистотою, або з малолетками блудом занимати ся. І то всьо На відео і аудіо знято. Нині в праздник Стрітення Господнього, праздник Стрітення, зустрічі чоловіка з Богом. Як би ти повів себе, якщо б тепер представ перед Богом? Що би ти сказав? Там буде пів секунди приговор: марш в пекло, в вічний огонь. Там буде коротка бесіда. І так зустріч з Богом нині видиме в Симеона. Він іде на зустріч з Богом со страхом, з великим страхом, но з великим благодаренням, що він однажды засумнівався, що явиться в мір Месія, од діви родиться, а він переписчик був. Із тих число 70 переписчиків. Що же каже Симеон? Узявши на руки младенця, люди думали, навірно, скаже: «Поздравляю тебе, Марія, з младенцем». І вдруг старець Симеон каже інакші слова. «Нині отпущаєш мене, владико», обращається к младенцю, бо вже увиділи очі мої то, в чому я засумнівався. Бо ти прийшов як Спаситель народа Ізраїля, то єсть Богоізбраного. І пророчество Марії сказав, і сказав, що відкриються многі помишлення сердець, а сам Ісус буде предметом прерікань, предметом спора. Ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нам держати Тебе на руках своїх і вже не казати так, як Симеон, но сказати по-другому: Боже, благословим Тебе, що Ти зійшов з небес, як Бог, явившийся во плоті, і дарував нам возможность узнати істину і правду, получити віру во Христа оправдання, як в суді, будучи кожний своїми проблемами і з мінусами, начинайте лікування, бо на страшному суді тільки здорові войдуть у Царство Божіє. Бути православним значить бути дитиною Божою, значить пребувати в істинної церкві і готуватися до зустрічі з Богом на страшному суді. От тоді ся відкриють помишлення сердець, от тоді буде відкрито, скільки людей заслужили у Бога милость, а скільки людей будуть з позором іти у вічні муки, будуть осознавати, що ви чули проповідь, чули дзвони церковні. Зустріч наша з Господом, як у Симеона із Ісусом, буде непременно на страшному суді. І святитель Феофан Затворник предлагає: пізно буде плакати там, хоч можеш там ріками сльози проливати, ціни немає. До тих пір, поки ти живий, якщо не є в тебе много сліз ріками і ручейками, То хоча б в серці своєм розкайся, іди на ісповідь, може, сльози в твердого чоловіка не появляються, но через покаяння усноє, словами, устами кажи: «Господи, прости мої прегрішення, дай мені тут на землі успіти покаятися і справитися і поспішити в число дітей Божих православних ізбраних». Бо лише у тому случаю ми діти Божі, котрі можуть успіти іще войти в число дітей Божих, ізбраних для царства, ну а в вічності в'єдно з Симеоном, в'єдно з нашими святими зможемо і ми, по милості Божией, наслідувати вічне царство, Царство Божоє. Амінь.